Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми будемо за гонщиків ганятися. І це на час, походу. О, Мазера, давайте виберемо. Ну тут тільки на Мазераті будемо ганяти. Давайте чорну, чорний колір виберемо. За хвилин сорок чотири треба проїхати, щоб золото вибороти. шість з половиною кілометрів треба проїхати. За хвилину сорок чотири. Нелегка задача буде для мене. Тому що дорога волога, трохи слизька. Ось так боком проходимо поворот, прискорюємось. Було близько досить. Прискорюємось. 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 Так, скоротимо шлях, щоб швидше проїхати. Прискорюємось. Тут прискоримось. Так, прискорюємось. шістсот метрів залишилося до фінішної смуги. А воно і вона, фінішна смуга. Ось і все. Золота медаль. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!